Не було ніякої підтримки, вас ніхто не підтримував, у вас лишалася тільки така одна ситуація. Ну дивіться, є вихід. Ви говорите: «Я так не буду». Люди хочуть, щоб ви були такі самі, як ви були раніше, рабинею. Ви кажете: «Я не можу бути такою, я вже не хочу такою бути. В мене змінилися плани в житті. Ну буває таке. Все, я не хочу бути терпілою. Ну от я вже виросла». Все. Вони будуть вас зжати до останнього, щоб ви були тою рабинею. Вони будуть хотіти, щоб ви їм служили, так як ви служили 30 років. Так, ви були, да, ви зробили ошибки, ніхто не говорить. Ну все, я вже не хочу так. Що вони вам можуть зробити? Ви йдете в міліцію, пишете заяви, робите скандали, підпалюєте хату, ви відстаєте свої границі з Творцом. Є закони, які це дозволяють робити, і ніхто цього вам не зможе зробити. З'їжджаєте на другу якусь квартиру собі і спокійно живете, виставляючи границі. Ніхто вас вбивати не буде. Ніхто вас вбивати і не збирався. Дочка, чоловік і мати, ніхто вас не вбивав, якби ви вміли виставляти границі. Ви для них виглядаєте як дурна, яка була нормальна жінка, нормальна мама, нормальна дочка, то здуріла. Отак ви виглядаєте в їхніх очах.
Я розумію, але я перед тим, як уїжджати, я розлучалася, я дала йому письмо, він його просто кинув. Ну,
дивіться, вообще, вас ніхто не поважав там в сім'ї. Вас ніхто не поважав там в сім'ї, тільки